Повертаємося до виробництва українського, те, чим пишаються українці, те, чим вихваляються українці, і те, за що радіють. Про чергове українське ноу-хау будемо говорити із Валерієм Боровиком, засновником компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій. Моє шанування, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Бачите, я так, давайте буду узагальнювати середньостатистично, як українці, ми дуже радіємо українським розробкам. Ми щасливі, коли вони є, коли про них говорять. Але водночас нам, як медійникам уже, не як середньостатистичним українцям, прилітає, що нащо ж ми розповідаємо, ми відкриваємо таємницю росіянам, росіяни будуть знати, вже там поприлітало в коментарях, що на що ви про ракети говорите, а для чого президент про це говорить. І тут із вами ми будемо далі теж переходити до певної розробки, вже стандартизованої. Яка от ваша, власне, думка як засновника компанії, виробника, чи варто розповідати українцям про наші розробки?
Ну, по-перше, ви ж розумієте, що ми не будемо розкривати всі технічні характеристики, деталі, значить, які може почути ворог. Він дуже гарно відслідковує інформаційну політику там України, і з відкритих джерел завжди можна нормальній спецслужбі взяти дуже багато інформації. Тому ми говоримо про те, що такі комплекси зроблені, що вони зроблені за допомогою фінансування наших партнерів німецького уряду по процедурі «Рамштайн». Разом ми зробили його з провідною компанією в криптозахисті, світовою компанією GSMK, німецькою компанією. І він є покращеним варіантом того, що уже періодично там і застосовується в Україні. Це обладнання, яке виробляється компанією, світовим лідером в радіоелектронному виготовленні компанії Rohde Schwarz. І також ми оснастили його, ми це все інтегрували на досить потужні бронемашини. Це «Козак», «Козак-5». Наступні ітерації, можливо, ми будемо робити на інших моделях. Також це є досить серйозний такий тактичний мобільний комплекс, предназначений для виявлення і радіоподавлення каналів дистанційного керування безпілотними апаратами, телеметрії, GPS-сигналів подавлення. Тобто він працює досить потужно, і про це потрібно говорити, щоб росіяни знали, що ми не беззахисні, що ми можемо відповідати. І, відповідно, ми маємо потуги для виробництва, скажімо так, комплексів світового рівня. Я вважаю, що це один із найкращих комплексів світового рівня, який працює в цій галузі.
Сертифікація за стандартами НАТО. Поясніть от нашим глядачам, аби вони зрозуміли, наскільки це тяжко або, можливо, легко.
Той, хто не проходив, той може спробувати. Це місяці роботи, це тестування, виїзди на полігони з різними спеціалістами, з військовослужбовцями, які відповідають за цей напрямок, з практично всіх родів військ. Там десант, військово-морські сили, головне управління радіоелектронного захисту, ППО, сухопутка. Тобто це все потрібно всіх цих людей зібрати, показати, як він працює, підняти дрони, показати, що він знешкоджує дрони. Ми тим більше виробники дронів, тому ми якраз в двох іпостасях показували, як він працює проти дронів і як може знешкоджувати ворожі цілі шляхом подавлення зв'язку з наземною станцією. Відповідно, це вже, знаєте, як ви ото бачите, локаційні втрати противника, і вони досить суттєві останнім часом.
Угу.
Тому ці комплекси, вони додатково захищені, фактично, ну, оператори, вони захищені бронею від нашого виробника. І це все ми поставили на кодифікацію НАТО, отримали сертифікацію. Тобто це зараз уже можна на сайті НАТО виходити, ну, в закритому режимі, і ті споживачі, які за кордоном, можуть, в принципі, вибирати цю продукцію для поставок в інші країни при відповідному дозволі української сторони. Це досить непростий шлях ми пройшли, і ось сюди ми там більше 20 комплексів вже поставили на передову. Це досить потужні комплекси.
Угу. Відгуки відразу ж наступне запитання, як відгукуються вже після тестувань, після всього, а от як нині на фронті з цим працюють наші воїни і що кажуть, власне, з чимось вони можуть з чимось порівнювати іноземним закордонним чи ні, чи це ви таке зробили в дечому унікальне?
Дивіться, тут є унікальні речі, тому що тут є фактично обладнання від нашого партнера, лідера в криптозахисті, який виявляє мобільні станції. Ви маєте розуміти, що противник, як і ми, можемо використовувати значить, переносні такі мобільні станції зв'язку, які можуть креатувати новий, як знаєте, вибирати на себе інформацію всіх тих телефонів, які працюють навколо. Тобто це така фейкова станція, яка говорить твоєму телефону: так, я твоя станція, працюй через мене. І тоді вся інформація йде через неї. І це противник цим користується, щоб збирати дані переговорів, смс-ок, месенджерів, які передають цю інформацію на передовій. Цей комплекс оснащений системою, яка виявляє ці фальшиві станції, і, відповідно, ми можемо говорити про нейтралізацію в конкретних координатах цих станцій. Це досить важливо, щоб не втратити інформацію, яка передається між підрозділами на передовій. Це одна історія. Інша історія, що ми збирали дані, яке подібне обладнання використовується на передовій. Наші інженера їздили, спілкувались з ними, були декілька днів, значить, для того, щоб зібрати якісь зауваження по подібним комплексам, і ми їх врахували в тому, що зараз передаємо. Ми тільки декілька тижнів тому передали перші комплекси, і ми ще не маємо відгуку конкретно по цим комплексам, але по самому обладнанню, яке працює, ми маємо гарні відгуки, що це одне з найкращих обладнань, які є в Україні.
Якщо говорити про іноземних партнерів, стандартне НАТО, так, вас би не прийняли, не стандартизували і ви би сертифікати не отримали. А які відгуки в іноземних колег? Бо ж нині під час Великої війни іноземні наші партнери, інші виробники озброєння, вони переймають багато досвіду, технологій. Як вони відгукуються і як вони оцінюють роботу українських мізків і інженерів?
Дивіться, ми вже провели перемовини з французькою, німецькою, британською стороною. Ми можемо сказати, що досить гарні є не то що відгуки, а й бажання ставити на озброєння ці комплекси за кордоном. Звісно, що ми будемо все, в першу чергу ми будемо насичувати український ринок, українські збройні сили для того, щоб вони захищали зараз не тільки передову, а й об'єктове робили прикриття якихось об'єктів критичної інфраструктури і так далі.
Ясно, що коли це обладнання ти ставиш на бронемашину, то це вже вона може працювати там на віддаленні там 5-10 кілометрів від лінії фронту. І при цьому ми робимо таким чином, щоб захищеність була операторів, які можуть дистанційно працювати віддалено від комплексу. І це теж дуже важливо для збереження життів наших спеціалістів, наших офіцерів і військовослужбовців, які будуть експлуатувати цей комплекс. Це досить важливо, він тим більше досить дорогий. І забезпечення безпеки – це на першому плані. До цього якраз і прислуховуються наші партнери закордонні, вони розуміють те обладнання, яке стоїть всередині, вони бачать логіку, чому ми зібрали в одному комплексі різного типу обладнання, яке ще не збиралося в одному комплексі. Чому ми захистили його? Тому що, знаєте, коли ти в мирний час живеш і робиш якісь свої тестування, то ти можеш це робити і на інших машинах. Ми, до речі, інтегруємо подібні комплекси і на Мерседеси Юнімог. Але якраз для роботи в наближеній зоні до бойового зіткнення потрібен цей захист. І це дуже важливо тепер і для логіки розуміння роботи таких комплексів в наших зарубіжних партнерах в інших військах.
Знаєте, таке, можливо, просто людське українське запитання, а чому, власне, ви взялися за ці новітні розробки? Тому що, спілкуючись з іншими виробниками, вони відверто кажуть про труднощі, з якими зіштовхуються, про бюрократію, вони говорять це прямо, але попри все вони роблять, нарікають і на цю низьку завантаженість виробництва, це ж у нас 40%, президент каже, що вже десь 50%, а треба би було би і краще би було би більше, бо це про елементарне, про заробіток українців під час війни, тим більше на таких технологіях. Що вас спонукало доєднатися, долучитися, напевно, таки розуміючи і знаючи, що ця дорога буде терниста і непроста?
Так, спочатку там повномасштабного вторгнення я пішов воювати в роту спецпризначення, потім командиром групи ударних безпілотників «Білий Орел». Значить, ми працювали з різними командами, і ми бачили, наскільки розвиток є ребівських засобів у противника. Фактично на передовій вже тоді стояла стіна із ребівських засобів. Нас їх постійно не вистачало. Ми почали працювати, і ми давно з 2014 року випускаємо дрони. Потім було затишшя, коли не було фінансування ніякого з боку держави за весь цей час до 2022 року. І потім ми почали знову працювати в цьому напрямку. І в нас є дуже гарний досвід роботи по процедурам Рамштайн. Що це за процедури? Це процедури, коли уряд західної країни фінансує виробника з заходу, нашого партнера, для постачання для Міноборони України, для Збройних сил України. Ми перша компанія, я особисто пройшов оці всі бюрократичні перепони не тільки тут, а й в Зондерштабі, Бундесвері, щоб змінити підхід. Вони раніше фінансували тільки свого виробника і тільки свою інтеграцію. Ми перші, які переламали це і довели, щоб можна було фінансувати українського виробника. Ми взяли машини «Козак» замість дорогих мерседесів і ті машини, які знають війська. І ми отримали кошти на ці машини і на інтеграцію, яку зробили, і на сертифікацію, щоб ми могли сертифікувати по стандартам НАТО на самому високому рівні. Ми поставили на озброєння. Яким чином це починалося? В мене є такий гарний знайомий, дуже сильний спеціаліст, це начальник головного управління радіорозвідки і кіберзахисту. І він просто сказав, що в мене є головна біль, мені приходять дуже класне обладнання за кордону, але паралельно я маю десь знайти колеса, на них поставити. Хлопці бояться на цих колесах їздити, то що дуже дороге обладнання, там під півмільйона, мільйон коштує не наших коштів, а вони не захищені. Я кажу, так давайте ми зробимо проект, самі зробимо, от зберемо це обладнання, долаштуємо його там іншим обладнанням і зробимо гарну інтеграцію, додамо туди свої дрони розвідувальні, і це буде комплекс новий, якого немає зараз в світі. І в нас вдалося. Тобто ми перші, які вийшли з цією пропозицією до наших партнерів німецьких, проговорили це з Зондерштабом, заступником начальника Генерального штабу Німеччини, значить, які провели цю велику роботу, і в кінці кінців наш партнер отримав фінансування, тому що вони фінансують німецьких партнерів. І Уже ми це зробили тут, отримавши все обладнання тут, ми зібрали його, інтегрували і фактично виробили новий комплекс, зробили новий комплекс, який зараз ну, буде серйозно працювати на передовій. Ми пройшли всі ці круги ада, це дійсно, і до сих пір ще йдемо. Ми ще будемо робити біля 50 таких комплексів і подібних, вже пеленгації. І ми продовжуємо боротися з такою бюрократією, і в тому числі військовою. Але я вам хочу сказати, за період з 15-го року, поки ми працюємо з військовими, я побачив, як змінився особовий склад офіцерів. Зараз середня ланка офіцерів досить потужна, професійна, і вона сама розуміє ці бюрократичні перепони і йде на зустріч в якихось питаннях, які заважають постачанню. Не завжди, тому що їх теж там кошмарять перевірками і так далі, не завжди правильними. Але, в принципі, зараз працювати можна, важко, але можна.
Ну, мені подобається, знаєте, що ви <laughs> усміхаєтесь і кажете про нові кола пекла, і такі ми свідомо йдемо. Ну, в принципі, як дуже багато українців, і ті, хто навіть у війську, ну, тобто, ти робиш те, що ти, того, що ти не можеш не робити. Тому, власне, ідете і розроблюєте. А якщо говорити, ви вказували, власне, про те, що на сайтах уже є за кордоном. А як оце щодо дозволу на продаж? Це ж теж головна перепона. Тобто українські виробники виробляють або не мають достатньо замовлення, але і не можуть продавати за кордон. Як от з цією колізією, ну і, власне, як, чи там має бути ще якийсь інший спецдозвіл, що ви кажете, що можуть з інших країн дивитися, придивлятися і обирати для себе цей комплекс?
Дивіться, ця проблема має бути вирішена 100%, тому що дуже багато компаній, які не мають контрактів, вони закінчили попередній контракт і не мають наступного контракту, але їхня продукція дуже класна. Їм потрібно дати, в тому числі і нам, у нас ще продовжується контракт, їм потрібно дати можливість, якщо немає в держави чи коштів, чи, наприклад, на передовій склалася така ситуація, стратегічна, тактична ситуація, що не потрібні подібного роду зараз конкретно в такі чи комплекси, чи засоби враження, чи розвідки. Їм потрібно дати можливість продати туди, куди це потрібно, нашим партнерам, які нам допомагають в тому, щоб ми захистили нашу країну, дати можливість туди продавати за цей час, поки у держави чи з'являться кошти, чи з'являться військова необхідність в отриманні такого обладнання, таких комплексів, там, дронів, турелів і так далі.
Тому це потрібно дати. Яке наше бачення? Ну, по-перше, ми ще закінчуємо контракт, який є поточний. По-друге, ми зараз говоримо про подальші контракти за рахунок Рамштайн процедур на наступний рік. Що стосується виробництва для закордону, да, ми готуємо базу. Але, звісно, що в першу чергу потрібно наситити все те, що необхідно для України. Але цю базу ми готуємо, ведемо перемовини, розповідаємо про технічні характеристики, які можемо дати, які там не секретні, які дають там додаткове value для нашого комплексу. І якщо не буде замовлень, наприклад, на наступний рік, ми будемо виходити з пропозицією дати дозвіл на експорт. І це буде додатковий дохід для України і, відповідно, підвищення реноме нашої оборонної галузі за кордоном, витіснення подібних комплексів, наприклад, російських, чи то китайських, чи то інших комплексів із ринку світового.
Тут наостанок уже питань в мене немає, але в нашому Ютубі, в чаті трансляції наші глядачі активні. Дякуємо, що підтримуєте П'ятий канал. І Нік Герасимів пише: все роблять самі люди без влади, а на чорта тоді стільки дармоїдів у верхах. Але не буде зв'язку між виробниками, між військово-політичним керівництвом, не буде тоді виробництва такого, яке кодифікується і НАТО приймає, і сертифікується. Тому від себе я вам дуже дякую, від цього колективу П'ятого. Дякуємо за захист і дякуємо за те, що продовжуєте ось таку боротьбу і підсилюєте військо. Спасибі вам величезне. Валерій Боровик був в етері П'ятого, учасник бойових дій, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact.
Слава Україні!
Поговорили про новий мобільний комплекс, призначений для виявлення і подавлення каналів дистанційного управління безпілотниками і так далі. Цікава розмова, цікаві люди і працюють заради України. Тож об'єднуємося і ми, і довкола Збройних сил. Я же з вами прощаюся о 15-й. Тут уже буде знову Сергій Барбу і свіжий випуск новин.